Привіт! Мене звати Олексій Снєгур, я C E O напрямку A B M W M S у компанії ABM Cloud. Сьогодні я розповім, як правильно обрати систему управління складом саме для виробничого підприємства. Управління складом – це одна з найскладніших задач для будь-якого бізнесу, а для виробничих компаній ця складність збільшується в рази. Виробництво – це не просто зберігання готової продукції, це також контроль сировини, напівфабрикатів, комплектуючих, технологічних процесів і переміщень між цехами. Через це вибір W M S для виробництва має свої особливості, які відрізняються від рішень для дистрибуції чи роздрібної торгівлі. Тому я розповім детально, на що варто звертати увагу при виборі W M S-системи, щоб допомогти вам уникнути типових помилок і вибрати систему, яка дійсно підтримує ваш бізнес. Перш за все, варто звернути увагу на інтеграцію з існуючими системами E R P та M E S. Виробничі компанії зазвичай користуються такими системами, як S A P, один ес або інші, а також мають M E S-систему диспетчеризації виробництва. Ваша W M S повинна інтегруватися з цими рішеннями, щоб забезпечити повний контроль від приймання сировини до відвантаження готової продукції. Важливо, щоб дані синхронізувалися в режимі реального часу, щоб уникнути простоїв виробництва і помилок в обліку. Другий ключовий аспект – підтримка виробничих сценаріїв. Ваша W M S має працювати не лише з готовою продукцією, а й з сировиною, напівфабрикатами та комплектуючими. Потрібна підтримка партійності, термінів придатності, принципів FIFO та LIFO, а також можливість відстеження залишків за конкретними локаціями та серіями. Виробництво – це складна система, і правильний порядок використання матеріалів дуже важливий для якості та безпеки. Третій момент – управління внутрішньоскладською логістикою. Виробництво передбачає постійне переміщення товарів між цехами, складами та буферами. Ваша W M S має підтримувати такі переміщення, організовувати буферні зони для кросдокінгу або систему Just-in-Time, що дозволяє доставляти матеріали точно і вчасно. Це зменшує затримки, знижує запаси і підтримує безперервність процесів. Крім того, гнучкість і масштабованість дуже важливі. Виробничі підприємства часто мають кілька складів або філій, тому система повинна підтримувати мультискладські конфігурації, дозволяти налаштовувати різні типи зберігання, маршрути переміщень, політики поповнення та зонування під специфіку кожного об'єкта. Ще одна важлива складова – автоматизація обліку і відстеження. Сучасна W M S має інтегруватися з ваговими системами, сканерами штрих-кодів та R F I D. Вона повинна підтримувати етикетування та автоматичний облік сировини на різних етапах виробництва. Це значно зменшує людські помилки і підвищує точність обліку. Не менш важливою є простота використання. Система має бути з інтуїтивним інтерфейсом, мобільним додатком для працівників складу і цеху, а також мати можливість створення користувацьких ролей і наявність платформи для навчання по цих ролях.
Це дозволяє швидко навчати персонал і мінімізує помилки у роботі. Перед тим, як обрати W M S, рекомендую скласти детальний документ з описом ключових бізнес-процесів вашого виробництва. Проведіть демопрезентації трьох-чотирьох систем від різних вендорів, щоб оцінити, наскільки кожна з них адаптована чи може бути адаптована під ваш тип виробництва. Також корисно підготувати анкету та пройтися по ключових аспектах, про які я згадував: інтеграція, сценарії, тестування, взаємодія з обладнанням, гнучкість, масштабування, терміналізації та подальша підтримка. Ми з командою ABM Cloud маємо певний досвід у автоматизації складських процесів для виробничих компаній. Тому е, маю надію, що це відео полегшить вам підготовку до пошуку постачальника W M S. Серед наших клієнтів, які вже довірили нам автоматизацію складу, є такі компанії, як I B T PepsiCo, Medicare, Петриківський та багато інших. Не забувайте, правильно працююча складська логістика – це одна з основ ефективної роботи вашого виробництва. Якщо вам сподобалося це відео і ви прагнете дізнатися більше, наша команда ABM Cloud готова допомогти вам знайти ефективне рішення, яке підходить для вашого бізнесу. Переходьте на сайт за посиланням під відео, і ми зв'яжемося з вами. Звертайтеся, ми з радістю проведемо онлайн-демонстрацію A B M W M S і допоможемо вам знайти оптимальне рішення для вашого складу.